Сердечно вітаю усіх людей, побожних і непобожних в цілому світі, які є співпрацівниками моїми у цій духовно-просвітницькій християнській програмі «Вічне Джерело». Імені нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я розумію, що у час великої недолі, яка не покидає нашу українську землю, нам хочеться знайти критерії, нам хочеться знайти відповіді на численні запитання, тому що кожний новий день приносить нам нові проблеми і, здається, не видно кінця цьому великому лихоліттю, яке навідало наш народ, нашу землю. Зрозуміло, що політичні державні діячі шукають всі сили фізичного спротиву агресору, зброю, оснащення, матеріальні ресурси, як ми кажемо, логістику. А що робити нам, духовним працівникам, які несемо людям животворне Слово Боже? І я хочу сказати, що оця зброя духовного спротиву є найпотужніша, і місце, де людина в час недолі знаходить свій відпочинок і забезпечення, визначено тільки у цьому священному Божому Слові. Ми розуміємо, що люди не дуже дружать зі, з Біблією, але у час недолі чомусь не можуть не повторювати слова «кінець світу», «кара Божа», «апокаліпсис» і інші. І саме в слові «апокаліпсис», що означає події останнього часу, я хочу, щоб ми звернули нашу увагу. Ця книга «Об'явлення в Новому Завіті», остання об'явлення святого апостола Йоанна, яке він одержав від Господа, коли був засланий на острів, на острів Патмос, має дві фактично дві форми викладу подій останнього часу. Це людський фактор, який закінчиться фактично у шостому розділі, і все решта Божий фактор, коли Бог вступає у свої права і підводить підсумки гріховної діяльності людства. Ми живемо у першій фазі. І якщо говорити, що війна, жахлива війна, підступна, підла війна, розв'язана проти нас північним сусідом, що це є кара Божа, ми будемо робити помилку, тому що це є наслідок, це є жнива того засіву, який люди собі творили впродовж, напевно, цілих століть. Це є людська війна, це є війна сатанинська зі своїми вірними сателітами, рабами, які Божу правду відкинули, а покорилися неправді і злочину. І найперше питання стоїть, коли закінчиться, як закінчиться війна, і ці е, всі небезпеки, які нас оточують кожний день, кожну ніч, де знайти е, сховок, де знайти е, місце безпечне. Слово Боже це місце назвало Царство Небесне. Ми маємо уяву Царство Небесне там, у захмарній далині, якась містика, якась ілюзія, але Слово Боже говорить нам абсолютно щось інше, більш тверезе і більш реальне. Ми пам'ятаємо, що проповідь Іоанна Хрестителя Предтечі Господнього почалася саме цими словами. Ось я зачитаю їх у третьому розділі Євангелія Святого Матвія. У ті дні прийшов Іван Хреститель і проповідував у пустелі юдейській, промовляючи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І перегортаючи дві сторіночки, ми читаємо, що такими же словами наш Спаситель розпочав свою місійну працю на землі. Четвертий розділ, сімнадцятий текст. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Щоб ми не мали містичного уявлення про Царство Небесне, то е, у книзі Євангелія Святого Луки ми знаходимо відповідь. Е, юдеї запиталися Христа, я просто нагадаю, цитуючи, як і в який спосіб прийде Небесне Царство? І Христос відповів: Царство Небесне прийде непомітно, тому що Царство Боже є всередині у вас.
І тоді будуть вам говорити, ось там Христос або онде, не йдіть, не ганяйтеся, тому що День Господній буде так, як блискавка, раптово. Отже, присутність Божа в людині Господь наш Спаситель назвав Царство Небесне. Це означає, що Божа присутність робить людину такою величною, такою непереможною, такою сильною і сміливою, як і Спаситель. Бог послав Сина Свого на землю, щоб передати, не просто здивувати людей чудесами небесного посланника, а щоб небесну владу і небесну силу, небесний авторитет, більше скажу, небесну зброю у час будь-якої жахливої навали загарбника передати у людські душі. І ми розуміємо, що духовно зрілий народ – це є незламний народ. І коли ми аналізуємо події наших днів, дуже сумні, дуже трагічні, і часто запитуємося, чому з України почалося це лихоліття? Невже український народ є найбільш грішний серед інших народів? Я скажу навпаки. Напевно, Господь побачив і, і оцінив, що в цьому нашому народі є так багато позитивів поміж різними негативами, що йому треба у цей час допомогти йому видалити всі негативи і стати тим світильником для інших народів, коли він дійсно прокинеться духовно, зорієнтується, і перемога прийде тому що саме від Господа Бога, тому що війни людські, криваві сатана зі своїми сателітами розпочинає, а закінчує їх тільки Господь Бог владою своєю. І тому Христос, ще коли був на землі, Він сказав до апостолів, а це відноситься до кожної спасенної людини: я бачив сатану як блискавка, що падав на землю. І я даю вам, тому я даю вам владу наступати на всіляку ворожу силу, і нічого вам не зашкодить. Ті самі слова Христос після свого Воскресіння заявив про себе. Мені дана всіляка влада на небі і на землі. Це означає, що спасенна людина є владоможна, є, яка має в собі реалізовану силу Духа так званого Царства Небесного в собі. І тому це не тільки сховок у час недолі, але це велике натхнення, це великий стимул для перемоги цілого народу і виходу його із цієї кривавої е, воєнної навали і кризи, яку ми переживаємо вже ось дев'ятий рік. Я вірю, Господь допоможе нам все зрозуміти і реалізувати ці безсмертні цінності, які заховані у кожній чистій, побожній християнській душі.
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним ти землю променем проймав? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф. На землю глянеш, затремтить, ноги торкнешся, задимляться, та серце твоє так болить,
Дорогі Господі, брати і сестри, шановні люди, щоб нікому не здавалося, що я проповідую ілюзії, що я людина десь відірвана від реальності, то я хочу нагадати тим людям, які пережили жахи тоталітарного безбожницького режиму. Цей режим впав не під владою могутньої і силою могутньої зброї, міжнародної коаліції, небувалої фінансової допомоги. Він впав під ударами сили святих Божих людей, імперії зла і в цілому світі. Я це говорю як не просто історик, а як безпосередній учасник цих подій і ініціатор тих перших ударів по цій імперії зла духовними зарядами, духовною владою Небесного Царства, яке Господь Спаситель приніс в рід людський, і воно повинно бути збережене у кожному серці побожної християнської людини. Звичайно, Христос, коли говорив про Небесне Царство, Він наводить один із прикладів, як може одна людина, яка володіє Божим авторитетом, впливати навіть на злочинний, занепалий, язичницький, ідолопоклонницький світ. І він наводить приклад покаяння мешканців столиці Асирійської держави Ніневії. Це дванадцятий розділ Євангелія Святого Матвія. Туди приходить непопулярний, невідомий пророк Йона, звіщає Боже повідомлення про те, що пройде сорок днів і Божий суд звершиться над столицею Асирійської держави. І написано, це повідомлення дійшло до царя Асирійського. Він дає повеління підкоритися його наказу. Цей язичницький народ упокоряється в пості, молитві і одержує чудесне визволення. Бог від, від, за, відміняє свій вирок.
Це Старий Завіт. Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ, в Єфесі ідолопоклонницький, там, де була статуя богині, які поклонялися всі язичницькі народи, Артеміди, приходить богонатхненний апостол Павло, без жодної влади, без жодної команди чи підтримки. Він навчає два роки у приватній школі якогось пана Тирана, Тиран – це його прізвище було. І починається духовне розбудження цього язичницького народу. Почалося з того, що десь якісь сини первосвященника, тобто юдейського Скеви, забажали займатися екзорцизмом, тобто одержимого юнака вирішили звільнити від демонічних сил. Написано, сім хлопців тих первосвященника Скеви підійшли до цього одержимого, а він напав на них з такою лютістю, що вони ледве живі, обдерті, вирвалися з його рук. Один проти сімох. Значить, жодний екзорцизм там, де немає Царства Божого реалізованого, він приречений на банкрутство. І йде нова хвиля, протилежна хвиля влади Небесного Царства. Доходиться до чарівників, які фактично тримали під своєю владою усе населення, і ніхто їх не спонукає до покаяння. Написано, вони привселюдно визнають свої гріхи і зносять свої чарівничі книги на майдан і спалюють. Запам'ятаймо, що значить дотик Божий до людини, які колосальні переміни можуть робитися у найбільш занепалому суспільстві тоді, коли туди появляється хоч би одна людина, в якій реалізована сила Небесного Царства. Тобто ця людина, яку я люблю називати, це є богоносна. Вона не просто сповіщає про велич Божу, а вона є реальною представницею, представником влади і сили всемогутнього Бога на землі. І ось у час лихоліття, у час агресії, у час безумства сатанинських сателітів, ось що радить нам Слово Боже. І насамперед глибокий перегляд свого життя, покаяння, неформальне, не ритуальне, а чисто сердечне, так, як було в Ніневії, так, як було в Ефесі за часів апостола Павла. Книга пророка Йоїла, другий розділ. А ще ось тепер говорить Господь: обернітеся до мене всім серцем у пості, плачі та у жалі. Роздирайте серця ваші, а не одежу. Та не верніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий, вірномилуючий, Він уболіває над нещастям. Хто знає, чи Він не пожалкує вас і не дасть своє благословення на хлібні та ливні приноси Господу, Богу вашому. Тож засурміть сурмою на Сіоні, назначте піст, сповістіть святкові збори, зберіть народ, скличте збори, позбирайте старих, дітей, немовлят при грудях, нехай вийде жених із своєї світлиці і наречена зі своєї кімнати. Нехай між притвором і жертовником плачуть священники, слуги Господні, та й промовляють: пощади, Господи, народ твій, не подай спадку свого на ганьбу, щоби невірні з нього не сміялися, щоб навіщо говорити невірним між собою, де ж їхній Бог? А тоді Господь стане ревним за свій край і пощадить свій народ. І відповість Господь та й скаже своєму народові: ось я пошлю вам хліб і вино та олію, будете споживати їх, та й не подам вас вже в наругу, наругу невірним. А того ворога, що прийде з півночі, я відверну від вас і прожену його в безводну пустелю. Переднє крило його сягатиме до східного, а заднє до західного моря, і засмердить трупами його, і піде від них сморід за те, скільки він наробив лиха. Не бійся ж ти, земле, радій і веселися, бо Господь великий, Він довершить це. Це так конкретно сказано, навіть зорієнтовано на географічні напрямки. Тому запам'ятаймо, перестаньмо ігнорувати цю вічну порадницю нашої долі і перемоги над лютим агресором святу Божу книгу Біблію.
Переглядаємо своє життя, що в нашому дусі є, чи сила, влада і чистота Небесного Царства, чи, може, гидота язичницька, коли ми боягузливо або втікаємо від біди, або здаємося в полон. Це жахливе явище, коли побожний народ впадає у тенета зрадництва. Залишаємося вірними Господу, а Він свої обітниці і владу Небесного Царства на землі у душах наших Він виконає, і станеться те, що сповістив древній пророк Йоїль, цей фрагмент, який я тільки озвучив. Хай допоможе нам Господь, і йому віддаємо всю славу, честь і поклін. Мусимо прощатися до нових зустрічей в телеефірі і в мережі світовий інтернет. Слава Ісусу Христу!
Бог давно кличе всіх, що до нього прийшли, а ти досі ще в світі живеш. Чим ти платиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? Допоможи, Боже мій, зрозуміти любов, що за нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.